Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
12 жовтня. 12 жовтня 1808 року у німецькому місті Ерфурт відбулася подія, яка на кілька років визначила політичний баланс усієї Європи. Саме там зустрілися дві найвпливовіші постаті свого часу – імператор Франції Наполеон Бонапарт і російський імператор Олександр І. Результатом їхньої зустрічі стала союзна конвенція між Францією та Росією, яку обидві сторони домовилися тримати в таємниці 10 років. На той момент Європа ще оговтувалась від наполеонівських воєн. Франція перебувала на вершині своєї могутності, а Росія шукала способу зберегти вплив і уникнути прямого зіткнення з французькою армією. Наполеон прагнув заручитися підтримкою Олександра для майбутніх кампаній проти Великої Британії та Австрії, а цар виграти час і зміцнити позиції імперії. Угода передбачала взаємну підтримку, розподіл сфер впливу в Європі та зобов'язання діяти узгоджено у міжнародних справах. Ззовні це виглядало як союз двох великих держав, але насправді між двома імператорами панувала недовіра. Вони усміхалися на бенкетах і обмінювалися люб'язностями, та кожен вже планував, як колись знищить іншого. І справді, менш ніж за 4 роки їхній таємний союз вибухнув у війні 1812-го, коли Наполеон вторгся в Росію. Зараз ми перенесемось у 12 жовтня 2003 року, день, коли у світі автоспорту настала нова ера. Міхаель Шумахер, легендарний німецький гонщик, став першим в історії Формули-1, хто здобув 6 чемпіонських титулів. Цим він перевершив рекорд, який понад півстоліття належав аргентинцю Хуану Мануелю Фанхіо. Це сталося на гран-прі Японії на легендарній трасі Судзука. Шумахер фінішував лише восьмим, але цього результату вистачило, щоб гарантувати собі титул. Його суперник Кімі Райконен, хоч і показав блискучу гонку, не зміг наздогнати непереможного Міхаеля у заліку. Для команди Феррарі це була тріумфальна мить, ще одне підтвердження їхньої технічної досконалості та командного духу. Шумахер не просто вигравав перегони, він змінював саму філософію автоспорту. Його холодний розрахунок, бездоганна концентрація і майже математичний підхід до кожного повороту зробили його символом епохи. Того дня він не просто перевершив Фанхіо, він став легендою, яку згадують до сьогодні. А хто, на вашу думку, є найвеличнішим гонщиком усіх часів? Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатись на наш канал.